Василина та трипільський слід. Марина Павленко. Ви чули? Цієї ночі воно знову загарчало. Воно хоче увірватися з тієї кімнати до мене, а потім схопити і загризти мене. Тільки чорнобілі клапті моєї шубки розлетяться довкола. Чорнобілі клапті, бо я чорнобіла кішка чорнобілої масті. Ви ж знаєте, чорнобілі кішки украй вразливі, а ще дуже красиві і страшенно розумні. Розділ перший. Звідки я тут узялася? Невідомо, звідки я взялась у музеї. Пригадую тільки, як сиділа на купі глини і хлептала з калюжі воду. Я вся тремтіла від холоду і слабкості, а моя шерсть аж ворушилася від бліх. Музейні працівники відмінили мене, нагодували. Вони хотіли віддати мене в добрі руки, а коли ті добрі руки не трапилися, то зрозуміли, що все одно не зможуть жити без мене, тож назвали мене Ваською і залишили собі. Ну, тоді, може, я й була Васька, але зараз я прошу називати мене Василиною. Це більше пасує кішці, яка вже четвертий рік живе і працює у такому поважному закладі, як Музей трипільської культури. Ой, трипільська культура – це дуже культурна культура. Тобто людська спільнота, яка поселилася на цій землі 7000 років тому. Але ви уявляєте, їх жило тут повсюди шалено багато, і якось же вони називались. Як? Цього ніхто насправді не знає. Адже у них не було зошитів, як оце тепер у кожного з вас. Не було навіть букв, щоб записати свої слова і імена. Назвали тих давніх людей трипільцями тільки тому, що їхнє житло ненароком уперше відкопали біля села Трипілля. Це те саме, якби ви кликали мене глиною тільки через те, що мене знайшли на купі глини. Мій музей розташований в селі Легедзиному на Черкащині, бо тут порозкопувано дуже багато поселень трипільців. Аж до сусідського села Тальянки. Тож із таким самим правом могли б називати тих давніх людей легедзянами чи тальянківцями. Але що ж, уже як вчені вирішили, що вони трипільці, то хай собі, я не проти. Треба ж якось їх величати. Я скажу вам трохи пізніше, за що найбільше люблю трипільців, і про те нічне страховисько розкажу, а тим часом дозвольте мені кілька слів про мою роботу. Розділ другий. Моя робота.
Я працюю у своєму музеї, не покладаючи лапок. Бо вони собі що? Директор Влад прийшов, побув кілька годин та й поїхав собі в якісь експедиції чи на розкопки. Екскурсоводка Людмила попроводила собі свої екскурсії і додому. Фотограф Микола пофотографував собі та й зник. Наукові співробітниці Валя й Ніна подосліджували щось, позаписували і мов лист слизав. Реставратор Сергій прийшов, повідчищав розкопані черепки, посклеював їх назад у горщики чи мисочки і теж ходу. Навіть той бридкий рудий пес, який прибігає з реставратором Сергієм, тут не лишається. Хоч навіщо взагалі псам пхатися до музею, питається. Цілковите неподобство. Чи ж тут не досить того чудовиська, яке лякає мене по ночах? Так от, навіть той пес валантається собі за Сергієм геть. Михайлович, він же завгосп, або відповідальний за господарство. Прийде, вкрутить якусь лампочку, відремонтує якусь драбинку і зникає. Прибиральниця Леся поприбирала собі і немає її. Археолог Олексій Генріхович той узагалі в Києві живе і в музей тільки на експедиції приїжджає. Експедиції – це коли всі йдуть прямо в поле копати і досліджувати щось. Сторож, який також зветься Сергієм, тільки ночами приходить. І лише в мене цілодобова робоча зміна. Щоночі мушу обійти всі музейні зали і перевірити, чи скрізь порядок, обнюхати всі кутки, чи ніде, бува, не пахне мишею. Ви ж знаєте, що відколи я тут припинилися мишачі атаки на музей, до моєї появи, кажу, жодної осені не було приходу від мишей, які набігали з полів, а тепер бояться сюди й потикатись. Уявляєте? Директор Влад розказує відвідувачам, що в трипільців мишей ловили приручені, вужі. Їх для цього в хатах зумисно тримали, мовляв, ті вужі всюди понамальовані на горщиках, оті смужечки вкручені на трипільському посаді, то все вужі, хай собі. Я не проти.